Я вас вітаю на своєму каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую отакий торт печінковий не класичним способом. Для цього торту нам не потрібно буде борошно. Я взяла заздалегідь відварену гречку, а також свинячу печінку, дві цибулини, шматочок сала і часник. Більшу цибулину нарізаю невеличкими шматочками. Цибулю підсмажую на сковорідці, а тим часом нарізаю невеличкими кубиками сало. Тут сало за бажанням можна додавати, а можна й не додавати. Печінку, цибулю і часник перекручую на м'ясорубку. Печінку можна взяти будь-яку, яка вам більше до вподоби. Ще я буду використовувати два сирих курячих яйця, а також приправи. Із приправи це в мене сіль, неповна чайна ложечка, так як гречка в мене вже підсолена, куркума, чорний мелений перець і мускатний горіх. Приправи можна додавати за своїм смаком. Яйця перебиваю виделкою до однорідної маси. Додаю ще підсмажену охолоджену цибулю і все з'єдную в одній ємності, перемішую. Хто дивиться мої відео регулярно, бачили, що точно з такого фаршу я начиняю ковбаски і запікаю в духовці. Звичайно, готуючи такий торт, це менше мороки. Кішок не треба шукати, а все в одну форму вилили і в духовку. Форму я беру круглу, бо в мене не було іншої. Можна взяти будь-яку, прямокутну, квадратну, все підходить. Форму на дно положила пергаментний папір для випічки, а боки змазала олією. Я забула сказати, що печінку перед тим, як перекручувати на м'ясорубку, обов'язково треба порізати невеличкими шматочками і замочити в звичайній воді. Воду декілька разів я зливала, перебивала, а потім уже перекручувала. Печінку стараюсь купувати по акції. Вона часто буває в магазині за акційною ціною. Наш торт відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Духовку я вже включила. У мене торт випікався одну годину. Але ви знаєте, зробила помилку, признаюсь вам. Виключила духовку, а торт не витягла. Вирішила, нехай трошки ще постоїть. І цього не треба було робити, бо він трохи пересох у мене.
Так що слідкуйте, дивіться, можна провіряти так, як сам, як торт звичайний, паличкою протикати, якщо не прилипає, значить все, витягуйте, готово. п'ятдесят-шістдесят хвилин буде достатньо. Такий торт можна приготувати як в будні, так і на свято. Для свята ж, звичайно, треба прикрасити торт, що ми зараз будемо робити. Я взяла півтори столові ложки сметани, а також півтори столові ложки майонезу. Додала до них зубчик е, потертого часнику, трішки солі і чорного меленого перцю. Все перемішую. Зверху на торт наношу наш соус підготовлений, а також можна прикрасити за своїм смаком. Я ще по краю викладаю подрібнений кріп. Торт готовий. Звичайно ж, треба, щоб він трошки постояв і настоявся, але буду пробувати зараз. Ну, що вам сказати? Дуже розстроїлась, що торт отакий перепечений, бачите? Не держиться він. Хоча я знаю точно, що він держиться, не розвалюється, соковитий, коли не перепечений. Не повторюйте моїх помилок, але приготуйте обов'язково, бо це смачно. І зараз він смачний, але не той ефект, що я хотіла. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!